Книга Друга Хроніки, глава 30. І послав Єзекія по всьому Ізраїлю та по Юдеї, а також написав листи до країв Єфрема та Манасії, щоб прийшли до Господнього дому в Єрусалимі, щоб справити Пасху для Господа Ізраїлевого Бога. І радився цар і зверхники його, та весь збір в Єрусалимі, щоб справити Пасху другого місяця. Бо не могли справити її того часу, бо священики не освятилися в потрібному числі, а народ не зібрався до Єрусалиму. І була вгодна та річ в очах царевих та в очах усього збору. І вони постановили оголосити по всьому Ізраїлю, від Беер-Шеви аж до Дана, що приходили справити Пасху для Господа, Ізраїлевого Бога, в Єрусалим, бо не часто робили її так, як написано. І пішли бігуни з листами від царя та його зверхників по всьому Ізраїлі та Юдеї, та за наказом царя говорили: Ізраїлеві сини, верніться до Господа Бога Авраамового, Ісакового та Ізраїлевого, і він повернеться до останку позосталого вам із руки асирійських царів. І не будьте такі, як ваші батьки та як ваші брати, що спроневірилися Господові Богові їхніх батьків, і він дав їх на спустошення, як ви бачите. Тепер не будьте твердошиї, як ваші батьки. Покоріться Господові і ввійдіть до святині Його, яку Він освятив навіки, і служіть Господові Богу вашому, і Він відверне від вас жар гніву свого. Бо як ви навернетесь до Господа, то брати ваші та ваші сини знайдуть милосердя в своїх поневільників і зможуть вернутися до цього краю, бо милостивий і милосердний Господь Бог ваш, і Він не відверне лиця від вас, якщо ви навернетеся до Нього. І сторожі все переходили з міста до міста по краю Єфремовому та Манасіїному й аж до Завулона. Та люди глузували з них і висміювали їх. Тільки люди з Асира і Манасії та з Завулона впокорилися і поприходили до Єрусалиму. Також в Юдеї була Божа рука, щоб дати їм одне серце для виконання наказу царя та зверхників за Господнім словом.
І зібрався до Єрусалиму численний народ, щоб справити свято опрісноків другого місяця, збір дуже численний. І встали вони, і повикидали ідольські жертівники, що були в Єрусалимі, і повикидали всі кадильниці та й повикидали до долини Кедрон. І зарізали пасхальне ягня 14-го дня другого місяця, а священики та левити засоромилися й освятилися, і принесли цілопалення до Господнього дому. І поставали вони на своєму місці за їхнім правом, за законом Мойсея, чоловіка Божого. Священики кропили кров, беручи з руки левитів. Багато бо було в зборі, що не освятилися, тому левити були для різання пасхальних ягнят за кожного нечистого, щоб посвятити для Господа. Бо безліч народу багато з Єфрема та Манасії, Іссахара та Завулона не очистилися, але їли Пасху не так, як написано. Та Єзекія молився за них, говорячи: «Добрий Господь простить кожному, хто все своє серце міцно встановив, щоб звертатися до Бога Господа, Бога батьків своїх, хоч не зробив він за правилами чистости святині». І послухав Господь Єзекію, і простив народ. І справляли Ізраїлеві сини, що знаходилися в Єрусалимі, свято опрісноків 7 день з великою радістю. А левити та священики день у день славили Господа всією силою. І промовляв Єзекія до серця всіх левитів, що мали добре розуміння для Господа, і їли святкову жертву 7 день, і приносили мирні жертви, і сповідалися Господові, Богові батьків своїх. І весь збір нарадився справити свято ще другі 7 день, і справляли 7 день в радості. Бо Єзекія, цар Юдин, дав для збору 1000 биків і 7000 худоби дрібної, а зверхники дали для збору 1000 биків і 10 000 худоби дрібної. І освятилося багато священників, і радів увесь Юдин збір, і священики та левити, і весь збір, що прийшов з Ізраїля, і приходьки, що поприходили з Ізраїлевого краю, та ті, що сиділи в Юдеї. І була велика радість в Єрусалимі, бо від днів Соломона, Давидового сина Ізраїлевого царя, не було такого, як оце в Єрусалимі. І встали священики та левити, і поблагословили народ. І почутий був їхній голос, а їхня молитва дійшла до оселі святости Його, до небес. Амінь.